Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Героїчний наступ провели е, закарпатські спецпризначенці спільно із е, Нацполіцією та місцевим Т Ц К. Вони взяли штурмом стратегічний об'єкт під назвою «Оздоровчий комплекс термальні води Косино». Врятували кілька десятків чоловіків, дітей, жінок та людей похилого віку від, очевидно, перегрівання у лазні та занадто довгого лежання в номері. Те, що ви бачите на своїх екранах, це, власне, як починався це, як починалась операція. Ми бачили, що силами трьох відділень, одне відділення спецназу, друге відділення Нацполіції, ну там в районі десяти людей в кожному відділенні, так, і третє відділення працівники Т Ц К, тобто загальними силами до однієї роти. Ці люди героїчно висунулись в бік термальних вод і взяли фактично без бою цю будівлю. І от бачите, що а, не дарма, не дарма вони оточували, розкладали шипи біля цього комплексу для того, щоб ці всі люди не могли поїхати на своїх автомобілях звідти, або вороги, щоб не підійшли до комплексу. Це вже бачимо, що відбувалося в лазнях. Людей буквально виганяли в е, спідній білизні кого, а кого в рушниках, хто, можливо, був взагалі без нічого. Ну, бачимо, що спецназ так попрацював конкретно і по вбиральнях людей, е, людей забирали. І от жінок і чоловіків всіх вишукували навіщось в центральному холі. Підозрюю, що там було не надто тепло після, особливо після, після лазні. Ну і також маємо інформацію про те, що намагалися безпосередньо в номери заходити ці озброєні люди. Це добре озброєні люди, в тому числі, бачите, спецпризначенці з автоматами і е, ті люди, які без е, броні і без е, зброї, яку видно принаймні, то це вже Т Ц К. Давайте е, побачимо і послухаємо іще те, що відбувалось на рецепції. Це, ну, таке, можливо, знаєте, штаб якийсь був, штаб людей, які чи то переховуються, чи то диверсанти якісь там. Ну, одним словом, подивіться, будь ласка.
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо.
Зараз
Відкриваємо, гості ж проживають. Відкриваємо, девочки, ви що, блядь, тут що, клоуни? Відкриваємо. Не помогти? Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз хвилинку, пане.
Які зараз разу?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Вони кричать на нас.
Бігом відкриваємо. Я собі гості.
Хвилинку.
Там куча людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Ключ.
Хвилинку, я...
Що, помогти?
Сядете, сядете, сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо е, осіб е, чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму, я вам обіцяю.
Може, тут клоуни чи що?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність.
Давай бігом відкривай.
У нас в країні війна.
Зачекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, я Сказав.
Ідіть і Рюкзак, де є ключ, ключ рюкзак, яка?
Бігом.
Давайте повертаємо. Бо будете, будете, будете
Ну ти що, розбите стекло чи що?
Чекайте, бо мені погано.
платити за це.
Зараз легше стане, відкривай.
Давайте мені ключик. Браслет. Дівчата, відкривайте.
Браслет цей не відкриває кімнати.
Хто відкриває? Адміністратор де ваш?
Зараз підійде. Я ж, я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити, в мене немає такого браслета, щоб кімнати відкрити.
Давайте тепер поговоримо про ну, такий глобальний процес. Чи потрібна нам мобілізація? Так, сто відсотків. Чи е, потрібні нам територіальні центри комплектування? Однозначно. Чи е, потрібно роздавати повістки? Так, потрібно. Чи потрібно для цього задіювати спецназ а, і тероризувати людей в оздоровчому комплексі? Ні. Це не допомагає фронту. Оце точно не допомагає фронту. Навпаки, це удар по українській обороноздатності, тому що це жахлива картинка для російської пропаганди і для будь-якої іншої антиукраїнської пропаганди в усьому світі. А її дуже багато, повірте мені. І навіть не обов'язково бути якимось е, пропагандистом проплаченим, щоб внести оту от гидоту, як, наприклад, Ілон Маск, який подивиться зараз ці кадри і скаже: слухайте, ну так українці ж устали від війни, їм нужно договариваться з росіянами. От це буде, повірте, після таких кадрів, а росіяни зроблять усе, щоб їх побачили і прокоментували усі, включно з російським представником на Радбезі ООН. Повірте, вони зроблять для цього все. Е, так ось, це погано. Е, що добре, що нам потрібно? Потрібно, щоб е, Валерій Федорович Залужний, як, по-перше, безпосередній керівник цих людей із Т Ц К, по-друге, головнокомандувач Збройних сил України, автор плану перемоги, а відповідно і людина, яка формує мобілізаційне замовлення, потрібно, щоб Валерій Федорович, і найголовніше, як людина, яка має колосальну підтримку населення, і це також безпрецедентно, так ось саме він, я в цьому переконаний на сто відсотків, має виходити мінімум раз на тиждень і звертатися безпосередньо до людей, до військовозобов'язаних, до чоловіків, можливо, також до жінок, а, і напряму звертатися, прямо казати, що потрібно, ну не обов'язково казати скільки, якщо це становить державну таємницю, але принаймні говорити про це, комунікувати з людьми, з українцями та українками. А, дорогі українці, це вже так, знаєте, ну буквально на пальцях. Дорогі українці, ми, ви потрібні, мобілізуйтеся, ставайте на облік, там, заберу не всіх, а заберу такі, такі, такі спеціальності. А кого заберу, навчу, укомплектую, Чим зможу, оберігатиму, і ви здивуєтесь, ви здивуєтесь, і Т Ц К найбільше здивуються, як десятки тисяч українців, які довіряють Валерію Федоровичу як символу українських збройних сил, підуть добровільно у військкомати, коли їм пояснять, навіщо, скільки, наскільки можливо, це вже питання до політичного керівництва, і е, яким чином, яку зброю отримають, ну, на якому напрямку, ясно, що не розкажуть, будуть воювати, але принаймні якась орієнтація у військових професіях. Це те зараз, чим займається е, Мінцифри, так, займаючись, переводячи мобілізацію в рекрутинг. Ну так давайте всю мобілізацію переведемо в рекрутинг. І не тільки Мінцифри цим буде займатися, але і безпосередньо е, наш, ну, стратком у Валерія Федоровича є ціла організація, Центр стратегічних комунікацій, то, власне, є, є люди, які можуть знімати відео і от монтувати, робити такі звернення. Це потрібно державі. Ось це потрібно державі. Дуже потрібно. Повертаючись дуже коротко до е, безпосередньо цієї локальної історії, вона, так, вона, знаєте, така неприємна, але теж не потрібно робити з цього трагедію. Не потрібно з цього робити трагедію і, і думати, що ну все, все, все пропало. Ні, нічого не пропало. Значить, е, цей комплекс на Закарпатті написав заяву в поліцію, Ес Бе У, Держбюро розслідування за статтями перевищення службових повноважень, нанесення тілесних ушкоджень і викрадення людей після оцього, власне, рейду. Про це повідомляють у самих термальних водах Косина. Подія сталася сьомого грудня о півдні. Декілька десятків невідомих осіб, як пишуть у цій, значить, в цьому комплексі, декілька десятків невідомих осіб у балаклавах та у військовій формі з автоматами увірвались на територію. Ну і люди не показали жодних документів, погрожуючи автоматами, в тому числі жінкам. Значить, вигнали на вулицю із саун всіх відвідувачів, в тому числі дітей, жінок та людей похилого віку. Ну, це, в принципі, ми, судячи з усього, і бачили на камерах, так? Ясно, що все це тепер має ще довести поліція, провести розслідування, чи то Ес Бе У. Але е, я, я не маю сумнівів тут, що уже якщо є такий резонанс, якщо я вже про це говорю на двадцять четвертому каналі, значить ця справа буде доведена до кінця і, е, власне, ці звинувачення, вони також будуть доведені і до е, суду. І відповідні вироки будуть винесені. Усі мають відповідати за свої дії. Ну, я не знаю, чи там викрадали людей. Пишуть ті, хто вважає себе потерпілими, що так дійсно викрадали. Нехай розбираються правоохоронці, слідчі, прокуратура і суд. Але ця історія, я ще раз кажу, що ми не концентруємось на е, тому, що сталося в Закарпатті зараз або минулого тижня, коли були рейди по спортзалах. Ми концентруємось на тому, що робити. І от це дуже, дорогі друзі, важливо.
Так, ну і, власне, також закликаю не демонізувати наші е, територіальні центри комплектування. Це відбувається не всюди, е, це відбувається не в такий спосіб у більшості випадків, але там, де це відбувається, то це страшний удар по репутації країни, бо для того, щоб провести мобілізацію правильно і добре, потрібен, ну, вибачте, але це так називається public relations. Потрібен і правильний піар, в тому числі. І не має бути антипіар у цій мобілізації. Сподіваюсь, усі, хто потрібно, мене почули і зробили правильні висновки.